Відповідаємо дітям, чому ми бачимо сни? Коли ти спиш, твій мозок продовжує працювати. Він ніби йде у захоплюючу подорож. Сни – це історії, які створює твій мозок, щоб допомогти тобі вчитися та запам'ятовувати важливі речі. Ти знаєш, як іноді ти згадуєш щось важливе чи вигадуєш кумедну історію, коли граєш чи відпочиваєш? Так от, коли ми спимо, мозок теж грається і відпочиває. Тільки замість іграшок він використовує спогади, думки та враження, щоби створювати сни. Сни допомагають твоєму мозку обробляти все, що ти бачив, чув та відчував за день. Іноді сни можуть здаватися дивними чи смішними, бо мозок поєднує різні речі у несподіваній історії. Це нормально і навіть цікаво. Адже щоразу ти можеш опинитися в новій пригоді, навіть не виходячи зі свого ліжка. Так що наступного разу, коли ти побачиш сон, пам'ятай, що це твій мозок грається та навчається, створюючи дивовижні історії спеціально для тебе. Солодких снів!